Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає кафедра неврології, психіатрії та фізичної реабілітації і я, її завідувачка Копчак Оксана Олегівна. Нашу кафедру було засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році доцентом Олександром Яковичем Телінгатером, який є зараз почесним професором нашого університету. В свою чергу, кафедра психіатрії відкрила двері в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У двохтисячному році кафедру було об'єднано як кафедру неврології, психіатрії, рефлексо- та мануальної терапії, і її очолила член-кореспондент Академії медичних наук, доктор медичних наук, професор Євгенія Леонідовна Мачерет. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки кафедру очолював доктор медичних наук професор Михайло Миколайович Матяш. З дві тисячі сімнадцятого року роботою кафедри керую я, Копчак Оксана Олегівна, невролог, член Української спілки неврологів психіатрів України, доктор медичних наук, професор, дійсний член Європейської академії неврології, а з дві тисячі двадцять другого року на конкурсній основі була вибрана до Асамблеї делегатів Європейської академії неврології від України як індивідуальний член на трьохрічний період. Отже, я є керівником аспірантури, клінічної ординатури та інтернатури з дисципліни неврологія і відповідаю за підготовку методичних матеріалів і навчання з групами англомовних студентів на кафедрі. Також я є авторкою понад ста двадцяти наукових праць, з яких більше двадцяти публікацій маю в журналах, які індексуються в базах даних Scopus та Web of Science. Є автором двох підручників курс лекцій з неврології українською та англійською мовами. На нашій кафедрі велика увага приділяється розвитку клінічного мислення майбутніх фахівців охорони здоров'я. Активно впроваджено обговорення клінічних кейсів віртуальних пацієнтів за допомогою платформи «Казус». Як під час занять з студентами, так і заняття з інтернами проходять, що стало можливим в результаті активної співпраці нашої кафедри та участі в Ukraine Digital Clinical Reasoning in Medical Education, що відбувалося за підтримки Мюнхенського медичного університету та університету Шаріте і клініки Шаріте в Берліні. На нашій кафедрі працюють сім докторів і шість кандидатів медичних наук. Кафедра готує майбутніх магістрів за спеціальністю медицина за професійним напрямком підготовки. На кафедрі викладаються такі дисципліни, як неврологія, психіатрія, медична психологія, фізична реабілітація, спортивна медицина, деонтологія в медицині та основи рефлексотерапії. Специфікою роботи нашої кафедри є співпраця з інститутами Академії медичних наук у підготовці майбутніх магістрів. Ми, зокрема, співпрацюємо з Державною установою Інститутом геронтології імені Дмитра Федоровича Чеботарьова Національної академії медичних наук України. Також співпрацюємо з Центром радіаційної медицини Національної академії медичних наук України, які є клінічними базами нашої кафедри, що дає можливість студентам, інтернам опановувати неврологію, медичну психологію під керівництвом провідних фахівців цих наукових установ.
Крім того, викладачі кафедри надають активну допомогу та реабілітацію воїнам-захисникам, використовуючи новітні сучасні методи психотерапії, зокрема гіпнотерапію. Лікарі-інтерни також мають унікальну можливість вчитися і працювати в Центрі інноваційних медичних технологій Національної академії наук України. Це сучасний державний медичний заклад, який має потужну діагностичну та лікувальну базу. Лікарі-інтерни з дисципліни неврологія також мають унікальну можливість вчитися і працювати в Центрі інноваційних медичних технологій Національної академії наук України. Це сучасний державний медичний заклад, який має потужну діагностичну та лікувальну базу. На нашій кафедрі працюють випускники нашого університету, які пройшли складний шлях від студента, інтерна до асистента кафедри, успішно захистивши дисертацію і отримавши ступінь доктора філософії. До таких працівників належить асистент кафедри Одінцова Тетяна Анатоліївна, Худенко Людмила Іванівна та інші. Співробітники нашої кафедри долучаються до виконання міжнародних програм, сумісних наукових досліджень та проходять стажування в європейських країнах – Німеччина, зокрема, університет і клініка Шаріте. В дві тисячі вісімнадцятому по дві тисячі двадцятий рік ми брали активну участь у міжнародному співробітництві Україна, Норвегія, Японія. Це був проєкт ЮНА Ukraine, Norway and Armenia та Трона, співпраця з Тронгеймським університетом та з університетом Нагої з проблем психічного здоров'я. Співробітники нашої кафедри активно залучаються до виконання міжнародних програм, сумісних наукових досліджень і проходять також стажування в європейських країнах. Зокрема, наші співробітники проходили стажування в Німеччині, в університеті і клініці Шаріте. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки наша кафедра брала участь активно у міжнародному співробітництві між Україною, Норвегією та Японією. Зокрема, було два проекти – проект ЮНА Ukraine, Norway and Armenia та Трона між Трон-, е, Україною, Тронгеймським університетом та університетом Нагої. Це співробітництво було присвячено проблемам психічного здоров'я. Співробітники нашої кафедри беруть активну участь в клінічних мультицентрових дослідженнях з розробки та оцінки ефективності і безпеки новітніх методів лікування нейродегенеративних захворювань нервової системи. Також співробітники нашої кафедри беруть активну участь та виступають з доповідями на міжнародних наукових конгресах. За останній рік на кафедрі вийшло два підручники з неврології, підручник з медичної психології українською та англійською мовами. Також співробітники кафедри є авторами близько сорока публікацій у міжнародних виданнях, які цитуються в наукових базах Scopus та Web of Science. Шановні друзі, запрошуємо вас на навчання до найкращого приватного медичного закладу Київський медичний університет.